Привіт усім. Продаж пакетів 25 травня.
Ти кажи, Вася, де ти, у кого на пасіці?
Пасіка Юрія Оробця, славне село Видинів, той, що до Лішні Залуччя, меду валом. Бджола спокійна, тихонька. Жодна не вжала. О, подивіться, який розплід.
Ну, вчора це було скомплектовано. Я десь коротеньке відео знімав.
Уже. Так, ми підготувалися, але матка вверху, в кліточці.
Васька, матка вверху, так?
Зараз ми хоча б дві рамочки поставлю. І тоді буду маточку туди
От, матка.
заселювати.
І отака ситуація з медом. Медок, напевно, будемо качати вже на цьому тижні. Після того, як зробимо порядок із хвостами. Так, Васька, покажи, що там іде.
Ні, це я додаю чуть-чуть.
Добавляєш.
Добавляю.
Стрясуємо рамочку бджоли.
Ні? Саша, два слова про пакет.
Шикарні пакети. Шикарні пакети.
А як швидкість роботи?
А швидкість роботи прямо зачаровує. Прямо зачаровує. Ми так швидко ще ніде ніколи так не працювали.
Машину грузимо не за цілий день. Не за цілий день навіть.
Не за цілий день.
Бо трошки довго їхали.
Куди пакети їдуть?
Пакети їдуть на Кропивницький. От, з Кропивницького ще на декілька адрес, але це вже бізнесова таємниця.
Все.
Комерційна.
Бажаємо, щоб бджілки тішили своїх нових власників. Все, продовжуємо працювати.
Саша,
Вулики відкриті, відбираємо далі.